Дивлюсь зараз Кіа Спортедж, дві тисячі одинадцятий рік, два літра бензин. Зараз провожу поки що комп'ютерну діагностику, там читає помилки. Е, можу сказати, що перевірив лакофарбове покриття, нічого не фарбоване. Єдине, що ось фара трошки потускніла, її треба полірувати. Під капотом у нас є там потьоки масла по двигуну. Підозрюю, що сальник колінвала пускає. На холодну, коли були, завели, е, клапана, стукали, прогрілась, перестали стукати. В багажнику охайно. Салон охайний. Натерли, блистить все. Ось в такому стані під низом. Мультируль шкіряний. Щось підозрюю, що його трохи фарбували. На спідометрі двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Кондиціонер слабо працює, треба заправити. Помилок не знайшло. Є одинадцять блоків. Помилок немає, але попередньою діагностикою було видно, що два прогріва назад, або там двадцять чотири кілометри, здається, назад, стиралися всі помилки. Стиралися помилки два прогріва назад. Чутно, як підстукують клапана, стоїть газ, потрібно регулювати. Знизу ось так. Масло до самого низу не протікає. Тільки спереду робився бампер передній. Видно, що решітка якась нова встановлена і перефарбована ця пластикова під низом штука. Ось такий Спортедж одинадцятого року на непоганій комплектації.